Ситуація з оптимізацією та реорганізацією шкіл виникла через те, що діяльність малокомплектних шкіл, у яких навчається до 25 дітей, не виправдовує себе економічно. В основному через те, що шкіл та педагогічних працівників в області залишилось стільки, що й колись, а от кількість учнів з кожним роком зменшується. Так, у багатьох селах Тернопільської області в шкільних класах навчається двоє-троє дітей. Рішення про оптимізацію шкіл приймають на сесіях районних рад. Якщо депутати не голосують за, навчальний заклад не оптимізують.
У прикінцевих положеннях про бюджет вписано конкретно, чітко про те, що школи до 25 учнів перших, других та перших, третіх ступенів, тобто це не стосується шкіл першого ступеня, діти перших, четвертих класів, не будуть фінансуватися з державного бюджету. І тільки за рішенням районних рад, тобто місцевих бюджетів, якщо вони з 1 вересня готові такі школи фінансувати, вони продовжують працювати в такому навчальному плані, як вони є на сьогоднішній час.
Для того, щоб фінансування шкіл відбувалось з державного бюджету, їх потрібно реорганізувати з другого ступеня в перший. Ольга Хома каже, що фінансування шкіл з невеликою кількістю дітей є дуже затратним. Так, минулого навчального року на кожного учня було виділено по 9600 гривень. Після того, як гроші надходять до районних відділів освіти, вони розподіляються між школами. Виявляється, що школи з найменшою кількістю учнів отримують найбільшу частину грошей, адже необхідно утримувати їх приміщення, виплачувати заробітну плату вчителям, обслуговуючому персоналу. У той же час школам, де навчається велика кількість дітей, не вистачає коштів на те, щоб забезпечити якісну освіту.
Ми візьмемо по районах це і проаналізуємо. Всі ми прекрасно бачимо ситуацію, яку школи, які повноцінно працюють і мають велику кількість дітей, власне, годують і ці школи. І ми в кінцевому результаті не отримують достатньо заробітної плати і ті школи, які повноцінно мають кількість дітей, і ті, які на даний час є малими.
Дітей зі шкіл, які потрапляють під оптимізацію, переводитимуть до найближчих шкіл з необхідним освітнім рівнем. Начальник управління освіти Тернопільської ОДА каже, що учням нададуть автобуси, які у певні години забиратимуть їх та розвозитимуть зранку у школи, а після уроків додому. Забезпечать роботою й вчителів.
Майже всі райони закуповують автобуси по співфінансуванню. Вийшла нова постанова Кабінету міністрів, де є співфінансування не 50 на 50, а 70 на 30, тобто 70% це державний бюджет і 30% місцевий бюджет, де дає змогу, власне, районним адміністраціям закупити автобуси для довезення дітей. Ту частину педагогів, яких зобов'язані працевлаштувати, тобто це люди не пенсійного віку або передпенсійного віку, яким потрібно надати місце роботи, вони всі обов'язково працевлаштовані.
Загалом під реорганізацію в області підпадають 10 шкіл перших-других ступенів.